Сельця. Чоловіку загрожує 10 років тюрми. Коридори до Європи для укелянців. Нова послуга від прикордонників. На Ягодині серед секунду знайшли нового одягу на 400 тисяч гривень. Забирають останні гроші. Як студент із Одеси обдурював пуцьких пенсіонерів. Селище Турійсько горнув біль і смуток. У рідній землі спочив захисник України, воїн сотої окремої бригади Любомир Дячук загинув захисник 24 травня поблизу Краматорська на Донеччині внаслідок ворожої атаки дрону. Йому було лише 23 роки. Любомир зробив вибір серця: взяти зброю до рук і захищати Україну, знаючи усю небезпеку цього шляху. Його життя обірвалося на передовій у самому серці. Боротьби за свободу і незалежність поховали Любомира Дячука на місцевому цвинтарі з усіма військовими почестями. Його земний шлях обірвався на 29-му році життя. У дворі, де мешкав полеглий на війні герой Олексій Каплун, зібралися ті, хто його знав і любив віддати останню шану і попрощатися. Прийшла і бабуся донечки захисника про Олексія, лише найтепліші спогади. Олексій був дуже добрий, дуже хороший тато найкращий тато. Він дуже любив свою дитину і дуже переживав за неї, допомагав дитині. Він приїжджав в відпуск, він з нею ходив. і всюди, він зоопарку, був він в кіно дитину зводив, він як відчував, що його не стане. Хороша людина, хороший, хороший син своєї мами, єдина дитина своєї мами. Хороший, щедрий, добрий, веселий, шуткував. Він ніколи не пожалівся, що йому там тяжко, чи йому не добре, чи йому ще якось. Він ніколи не, не, не пожалівся, як йому на війні. Все добре, все добре. Ви як? Він за нас більше переживав, ніж за себе. Ми переписувались, ми спілкувались, ми були в гарних відносинах. У полеглого героя лишились мама Тетяна та п'ятирічна донечка. Рідні розповідають, війна вже відібрала життя дядька захисника, а 23 травня внаслідок ворожого прильоту біля села Іванопілля обірвався земний шлях Олексія Каплуна. Куклі хлопчина, маленьке таке От, Смерне хлопча було слухняне. От. О я його. Перед цим місяць десь, отут строя цей дом, бо на вуглу. Якраз я йду бо я з палочкою, от іду, а він догнав мене ззаду, Федя, Звідки ви?» Кажу, стріляй бось. Я так дивлюся, він що не познає. Кажу, ти Олеська, да я. я кажу, то ж ти служиш. Ну". Каже, я хочу до хлопців на дронах робив. В останню дорогу героя проводжали всім двором. Змаленьку ще був в одному дворі росли тут з хлопчиками. Знала його просто підростком. Ну, бачила, як знала, бачила його тут у дворі. Дуже добре знаю батьків, діда, бабу, бо ми такі, як однолітки. От, хороший хлопчик був, хороший дисциплінірований такий, хороший хлопчик був. От, і цей, і, а зараз прийшли, а зараз вийшли ми в двір його. На, на, на його з ним попрощатися, тому що він загинув як герой. Ти хлопчик пішов собою воювати, пішов на ішов... я не можу збиратися. Кожного дня його пам'ятаю з маленькою. Кожного дня був, настільки добра була хлопчина. Мені, якщо треба було, він мені завжди все допомагав. Я його ще в квітні бачила, ми купували нові двері. Я попросила Леська, він мені приїде додому, він такий щирий, він такий веселий, він з малою був, я не можу смиритися. У цивільному житті захисник працював менеджером на ринку. Колеги теж прийшли віддати останню шану Олексію. Він був дійсно хороша людина, до роботи ставився відповідально. Товариші його колеги, всі друзі по роботі. Всі про нього тепло ставились. місяць тому, як ми бачились. Він був довольний, що він пішов туди, ні на що не нарікав. Шкода, донечки його, що лишилась без тата, бо це для нього була ну, єдина, напевно, розрада в цьому житті. Свій останній спочинок Олексій Каплун знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гарача. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. Кафедральний собор Святої Трійці сповнений молитви та сліз. Тут лучани прощалися з захисником України Андрієм Крачуном, який віддав життя за свободу та незалежність рідної землі. І кожне таке прощання, немов удар в серце нації, яка щодня бореться за право бути вільною. Тепер його ім'я назавжди залишиться в серцях тих, хто його знав. це була проста звичайна людина, яка просто любила життя, яка любила. Нашу країну, в якої було дуже багато друзів. в нього в нашому дворі ну, не було жодної людини, яка його ну, просто не любили. Всі знали, що Андрій це такий добродушний, повненький такий товстячок. Він виріс у нашому домі. Він виріс у нашому будинку. Дуже хороший хлопчина. Прекрасний, як і дитина був, і вже потім як виріс. І як син. Дуже дуже хороший був хлопець. Очень, очень хороший був парень. У цивільному житті Андрій працював різноробочим. Як розповідає його сусідка, яка прожила в одному будинку з ним багато років, що Андрій був надзвичайно доброю людиною та завжди всім допомагав? Ніколи в житті не відмовлявся нікому допомогти. Ніколи. Ну, наприклад, якби ти там попросив там погуляти з моєю собакою, це, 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 завжди можна Андрія навіть ну не не стіснятися, просто попросити, просто по пробудь що це. Була проста, звичайна, абсолютно добра людина, абсолютно добра і щира. Пригадую і захисника, як вони любили разом веселитися і частенько співали патріотичні пісні. Ми ж веселилися, ми ж співали, як казав, було так, що навіть патріотичні пісні. Ми, ми любили в Україну. Я перший з тих колись. І твоєму, і боровся з Україну. Долав ЗСУ Андрій був мобілізований у травні минулого року. Спочатку проходив навчання та потім став боронити Україну на східних рубежах на посаді стрільця. Він вже тоді був на полігоні в Рівному, а я ще висилав таку смішну фотографію. Ці ніби бійці пенсіонери, ну йому ж там 55, і за ним така сама компанія була. Ми кажемо, о, нічого собі пенсіонні війська вони рулять, звісно. Однак після виходу на перше бойове завдання зв'язок з Андрієм пропав. Рік його вважали безвісти зниклим, поки пізніше підтвердили, що під час бою з окупантами в районі населеного пункту Уманське Донецької області обірвався земний шлях захисника 18 червня минулого року. По собі оборони залишив батьків, сестру та сина. Він був спокійний в гості до мене. Забавлялися, святкували, справляли день народження, а з моді я не можу перенести більше нічого сказати про нього. Ще одна важка втрата для Волині. Сьогодні кафедральний собор Святої Трійці зібрав чимало небайдужих людей, які прийшли провести в останню земну дорогу полеглого за Україну захисника Сергія Кравченка, який до останнього подиху стояв за свободу та незалежність країни. Тепер йому на віки 52. Найбільше його втрата болить близьким. По собі герой залишив дружину та сина. Дуже хороша, чуйна, надійна людина, справжній чоловік, безконфліктний, добрий, ну, любив свою сім'ю. Як розповідають знайомі, які знали захисника ще з дитинства, Сергій був активною дитиною. Любив приїздити влітку до бабусі з дідусем, де йому ще з маленьких років припало до душі одне хобі. Він любив рибалку, він був такий затятий рибак. Риболовля стала його відушиною, самого дитинства і до останніх днів, з вудочкою, на природі, спокійний та щасливий. Так його запам'ятають, як на цьому фото з рибою та щирою посмішкою. У мирному житті Сергій працював будівельником. Проте, коли почалося повномасштабне вторгнення, без вагань з перших днів взяв до рук зброю та став на захист батьківщини на посаді стрільця, снайпера, механізованого відділення. Хороша дуже світла людина, дуже. Нічого поганого не можна просто сказати. Слава героям! Однак після одного із бойових виходів зв'язок з Сергієм обірвався. Рідні та близькі не втрачали віри до останнього, що захисник живий, поки їм не повідомили про найстрашніше. Цей останній бій прийняв оборонець 24 червня минулого року в районі населеного пункту Очеретине Донецької області. Відслідковували дружина дуже дуже займалася його пошуками. Ну всі ми, звичайно, всі, хто його знали, дивилися на всі обміни з надією, що він що він буде, буде живий. Ну, на жаль, сталося так, як сталося. Прощання із захисниками це не просто біль втрати. Це ціна, яку ми платимо за право жити під мирним небом імена цих. Героїв, що стали на захист країни, не просто у списках, вони у наших серцях, в нашій свободі, у кожному мирному ранку. Співчуваю тим рідним і близьким, які кожен день ховають наших воїнів. Я не хочу, щоб більше матері наші ховали наших синів і дочок. Співчуваю, і хай їм буде вічна пам'ять, і герої не вмирають. Поховали захисника Сергія Кравченка з усіма почестями на секторі військових поховань міського кладовища у селі Гараджа. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс. У Шацькій громаді невідомий підпалив житловий будинок. Про це поліції повідомив власник оселі. Як з'ясувалося, до підпалу причетний 37-річний односелець потерпілого, що стало причиною такого зухвалого вчинку, невідомо. Втім, будинок знищено вщент. На щастя, обійшлося без потерпілих. За процесуального керівництва прокуратури слідчі повідомили йому про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 194 кримінального кодексу України. Йдеться про умисне знищення чужого майна шляхом підпалу. Наразі вирішується питання про обрання затриманому запобіжного заходу, тримання під вартою. Триває слідство. У Любомлі на вулиці Володимирській трапилася аварія. 23-річний мотоцикліст, здійснюючи обгін, зіткнувся з автомобілем Мерседес Бенц» під керуванням 41-річного місцевого жителя. Внаслідок автопригоди Керманич двоколісного травмувався та був доставлений у лікарню. За фактом цієї автопригоди. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 286 кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває. Намагалися купити прикордонника та виїхати до Білорусі на Камінкаширщині. Затримали 36-річного місцевого жителя, котрий за 6 тисяч доларів США намагався переправити за кордон 27-річного військовозобов'язаного чоловіка. Аби усе спрацювало так, як треба, спритники намагалися дати 3 тисячі доларів хабаря прикордоннику. Проте останній повідомив про злочин правоохоронцям. Обох зловмисників затримали в порядку статті 208 кримінального процесуального кодексу України. За процесуального керівництва Волинської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону їм оголошено про підозру у вчиненні злочинів, передбачених частиною 3 статті 332 та частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України. Окрім того, чоловікові, який намагався незаконно виїхати з України, повідомлено про підозру за частиною 4 статті 408 Кримінального кодексу України. Деться про дезертирство. Нині вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжного заходу. 44-річний волинянин організував трансфер до Європи для чоловіків призовного віку. За винагороду проводив клієнтів до Польщі через офіційний пункт пропуску. Свої послуги оцінив у досить кругленьку суму 15 тисяч доларів. США затримали його на гарячому під час отримання 10 тисяч доларів авансу. Наразі чоловік під вартою суд визначив заставу понад 180 тисяч гривень. Тим часом слідство намагається встановити інших причетних такого військового трансферу. Сховали серед секонд-хенду нові речі та намагалися ввести в Україну. На Ягодині серед вживаних речей митники виявили майже дві сотні найменувань прихованого жіночого та чоловічого нового одягу. А ще більше ста кілограм пряжі та понад 250 сумок. Проте у документах, де вантаж задекларований як несортований одяг, жодної згадки про знайдене взагалі не було. До слова зайвого товару було на близько 400 тисяч гривень. У ході повного митного контролю виявили, що там є приховані речі, їх вилучили. І підприємця, який ввозив цей товар, чекатиме суд, оскільки за статтею 483 митного кодексу України передбачено штрафні санкції з можливою конфіскацією. На Волині судитимуть митників за зловживання службовим становищем. Відомо, що ще у липні 2022 року посадовці під час митного оформлення товару внесли його на пільгових умовах оподаткування. Таким чином до державного бюджету не надійшло податків майже на мільйон. За даними слідства у липні 2022 року, інспектори митниці на пільгових умовах здійснили митне оформлення двох партій мінеральних добрив, які надійшли із республіки Польща, застосувавши митні пільги, які вже на той час були нечинні. Митники провели це оформлення на користь імпортера. Нині обвинувальний акт щодо них скерований до суду, який і надасть оцінку їхнім діям. Привласнювала собі чужі кошти. Керівниця одного з поштових відділень Укрпошти у Луцьку постане перед судом за зловживання службовим становищем. Наразі посадовиці загрожує обмеження або ж позбавлення волі строком на 5 років. За даними слідства, посадовиця привласнила готівкові кошти і матеріальні цінності на загальну суму понад 150 тисяч гривень і використала їх на власний розсуд. За свої незаконні дії вона відповість перед судом. На Волині військовослужбовці оголосили про підозру у непокорі та дезертирстві. У період воєнного стану такі дії відносяться до категорії тяжкого та особливо тяжкого злочинів. Тому, поки йде слідство, до військовослужбовця застосували запобіжний захід, арешт. Чоловік наразі в апеляції. Однак на початку судового засідання адвокат звернувся до суду із неочікуваною заявою прийняти. Від захисту і відмова під захисту відмову від апеляційної скарги. Чайка підтримує, Підтримує. наслідки зрозуміли, закриється апеляційна поважання. Так, прокурорам. Не заперечують. Звісно, апеляційний суд відмову від скарги прийняв. Поки йде слідство, я підзаставою наразі. Угу. Ну, в мене вирок працював, як я називаюся. Шістдесят сізов. 60 діб. Права в тому, що одразу ще до подання апеляційної скарги військовий сплатив суму застави, яка була призначена слідчим судею трохи більше 24 тисяч гривень. І якщо я правильно зрозумів адвоката, вона зараз не дуже актуальна і тому ми відмінили. А скажіть, будь ласка, ви служили з якого року, в якій частині? З 20, ну, з жовтня 22 го року, 11-й прикордонний загін Краматорський. На запитання, що сталося і які дії призвели до криміналу, чоловік має своє пояснення. Я по стану психологічно морального, не міг ну, не можу виконувати бойові завдання, і вони це як відмову, непокору. Після цього каже чоловік, почались ще додаткові, так би мовити, негаразди на службі. Не мав достатніх виплат. Три-чотири тисячі приблизно мені платили в місяць, там ну, вони якісь догани щомісяця вигадували. І, таке інше. і тим самим, ну, Не відпускали відпустки і таке інше. І тим самим змусили мене спробувати втікти, бо я хочу жити, ну, бачити сім'ю, дитину. Чоловік самовільно покинув місце дислокації, яке було розташоване на Волині. Хоча перед цим, майже з початку повномасштабного вторгнення, бачив і пережив багато. Був на Бахмутському напрямку в часовому ярі, і вже там відчув проблеми з ментальним здоров'ям. Ваш психологічний стан хто досліджував? Е, – Ні, не досліджував. Просто на ВЛК відправляли де. Достатнього дослідження, на мою думку, достатнього дослідження не було. ПДС такого немає? Не поставили вам діагноз? Е, ні, не ставили. А діагноз зараз ставили. Ви вдома перебуваєте під домашнім арештом? Е, так, під домашнім арештом. Я не місцевий, ну нас ну, на в квартирі так. А звідки ви? Я з міста Харкова. Батька сімейства чекає дружина і маленький син. Поки йде до судове слідство і не винесено вирок, чоловік буде залишатися з ними. Що ж спонукало військового до самовільного залишення місця служби наразі з'ясовують ДБР та спеціалізована прокуратура у сфері оборони. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук, телеканал Аварс. Батьки цього хлопця певно вірили, що їхній син стане архітектором, будуть ним пишатися. Натомість юний одесит приїхав до Луцька креслити маршрути до чужих дверей, забирати у пенсіонерів гроші. Хлопцеві 18 років. Він студент Одеської академії. Разом із невстановленими спільниками діяв за відомою шахрайською схемою Ваш родич у біді. Опанувачно є особи мол, віку, раніше не судими, видимо тоді. Має міцні соціальні зв'язки, навчається в Одеській державній академії будівництва і архітектури, має позитивні характеристики з місця проживання та навчання. Щиро кається в чинному, батьки почали поступово шкодовувати шкоду. Завдання хлопця у шахрайській схемі то приходити до пенсіонерів і забирати гроші. Перед його візитом спільниця телефонувала до пенсіонерок, представлялась то медсестрою, то лікаркою міської клінічної лікарні. 4 грудня зранку Луцька пенсіонерка підняла слухавку і почула. Мовляв, її донька потрапила у ДТП і терміново треба 3 тисячі доларів на операцію. Довірлива жінка повідомила, що має лише 24. 4 тисячі гривень, 800 євро і 500 доларів. Шахрайка переконала пенсіонерку передати гроші хлопцеві, котрий до неї приїде. Це і був одеський студент, як ні в чому не бувало, забрав у бабусі її заощадження. Через три тижні так само ушукали іншу пенсіонерку, виманили у неї 2750 доларів. До того ж, хлопець ще й вкрав у бабусі з ліжка 5500 гривень. Втім, правоух. Гронці вийшли на його слід. У підзахисному є а тяжко, обставина, і за захисту це розуміє. Вважає це дуже-дуже великим соромом від вчинення злочину відносно людини. Є багато все ж таки пом'якчуючих як обставин. І дуже дуже молодий лік. Ми його на час вчинення злочину виконав 17 років. На суді хлопець провину визнав. Його адвокат просив дати юнаку три роки іспитового строку, а не п'ять років колонії, як вирішили у першій інстанції. Каже, що в'язниця, так би мовити, зламає студента. Мовляв, там з нього можуть зробити злочинця професіонала. Зміст албану в полі може вийти людина, яка може стати на інший шлях цього життя, а іменно на шлях. Професійного вчинення злочин, і ми знаємо, що таке може відбутися, тому що вона може бути зламана людьми, які сьогодні. Є професійними професійними злочинцями відбувають покарання віса по звалу. Я думаю, що моє життя учи зміниться. потерпілі бабусі на суворій карі не наполягали. Прокурор зауважує, що суд першої інстанції присудив хлопцеві мінімальне покарання за його вчинки. Відносно особи похилого віку вчинено два злочини. Осо в з яких є. Тяжким і суд врахував усі ці обставини, також відшкодування шкоди, думку потерпілої, і абсолютно все було враховано. І призначив покарання, яке є мінімальним передбаченим санкціями інкримінованих статей. Колегія суддів апеляційної інстанції залишає Одеситові п'ятирічне ув'язнення. Ну а правоохоронці нагадують, якщо вам телефонують з поганими новинами про рідних, зупиніться, перевірте, передзвоніть до близьких, аби не стати черговою жертвою аферистів. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. Луцькі школярі познайомилися ближче з роботою правоохоронців. На екскурсію до головного управління Нацполіції завітали учні Луцького ліцею номер 18 в рамках дня відкритих дверей. Діти з захопленням спостерігали, з чим щодня працюють поліцейські та як діють в тих чи інших ситуаціях. А також мали змогу познайомитися з бійцями, які боронили нашу країну від ворога. Як зазначила очільниця ювенальної превенції, такі заходи необхідні, аби діти розуміли, як працює поліція зсередини та як боронить наш спокій у тилу та на передовій. Ну, сьогодні у нас такі імпровізований день відкритих дверей, якби про захід, і разом з тим ми хочемо донести до наших дітей історію, Історія яка сьогодні твориться нашими поліцейськими Линської області. Щоб діти побачили саме те, що відбувається, яка ситуація в державі, ну і разом з тим, як саме поліцейські працюють. Як вони щодня виїжджають на стачу противні дії, коли закримо злочинців, щоб діти мали можливість і познайомитися із нашими саме спецпідрозділами, які на сьогоднішній день стоять в перших рядах обороні нашу територіальну цілісність нашої держави? Адже сьогодні, сьогодні, усіма нами, українцями, зокрема і поліцейськими і дітьми, пишеться нова історія, нова сторінка в нашій історії, нашої держави. Розпочали екскурсію з ситуаційного центру, де функціонують чергова частина, кабінет ситуаційного аналізу, оператори лінії 102 та диспетчери. Школярам детально розповіли звідки бере початок будь-який виклик та як він опрацьовується. Дев'ятикласник Максим із захопленням розповідає про побачене та ділиться своїми враженнями. Я побачив, як загалом працює сама поліція. як приймають виклики 102, два, та там навіть селефнував то ваші як не працюють? Не знав, що настільки багато використовується інструментів для виявлення людей, які вчинили злочин, злочинців. Також для гостей організували низку різноманітних локацій. Особливе захоплення у дітей викликали криміналісти, які наочно продемонстрували, як збирають докази на місцях злочину та багато інших цікавинок. Окрім цього, школярів ознайомили з правилами безпеки при виявленні небезпечних предметів. Як розповіли вибухотехніки, аби вберегтись від лиха, потрібно відразу звертатися до правоохоронців. «Ти візуально ти визначити би, чи це безпечно чи небезпечно. Щоб вже можна там дорослим повідомити, щоб викликати нас, ми вже далі розбиралися по суті. Сьогодні дітям будемо розказувати про протипіхотні міни, протитанкові, як їх встановлюють, засіб застосування і дії, як з ними поводитись. Так, присутні мали змогу побачити справжні міни, уламки ракет, бойові трофеї та навіть БПЛА типу шахет у його реальному розмірі. Була можливість також залізти у бронетехніку, яка використовувалася у зоні бойових дій. Сьогодні буду показувати нашому підростаючому поколінню бойову броньовану машину Ансила. Це багатофункціональна машина. Дана машина займається перевозкою особового складу на позицію з позиції евакуація пораненого. Установ перевозку під враженням від побаченого залишився кожен присутній. Ну від безпілотника того, що нам показували дуже сильні враження. Я перший раз як бачила його, я думала, він не такий буде великий, як зараз. Там дуже великі двигуни. Ну враження класні поліцейська машина там, де проводять ДНК на місці злочину, і так само як в проводять вируть відбувки, пальців та слідів від життя. Продемонстрували свою роботу й кінологи з чотирилапими підопічними. Службові собаки вправно виконували традиційні фішки, які викликали захоплення у оточуючих. «Було неймовірно цікавою спостерігати за цим процесом, наскільки кожен крок відслідковується, щоб все було в безпеці. Це неймовірно цікаво. Чудові враження лише залишилися. Найбільше запам'яталося, як ми були в частині. де нам розказували про людей, які зникають безвісті, як їх шукають. Нам показували роботу дронів. Дуже було цікаво слухати про те, що, попри погодні умови, можна з тепловізорами шукати людей. Дуже цікаво було. І мені здається, підштовхнуло мене на вибір сфери якоїсь поліції в майбутньому. Анна Рарух, телеканал Аверс. Суботу, 31 травня, синоптики прогнозують в Україні переважно хмарну погоду з проясненнями. На заході погода буде мінливою. Температура вночі 9-12, в день від 20 до 22. Дощ прогнозується на сході країни. Вночі температура 15-16-23-26 в день. Хмарно з проясненнями на півночі. Температура вночі 8-13, день вдень 22 Переважно хмарно буде на півдні. Вночі температура 12-16, в вдень 22-24. Хмарно з проясненнями прогнозують у центрі. Вночі температура 7-12, в день 19-21.